Мета, яку поставив уряд України, через 10 років Україна повинна стати повністю енергетично незалежною державою. Ми повинні злізти з російської залежності. Олег Валерійович підказує про те, що має бути 5. Ми виконуємо всі доручення, які нам дає коаліція, саме тому. Для того, щоб прискорити цей процес, нам необхідно збільшити обсяги видобутку природного газу. Тому уряд пропонує на ваш розгляд пакет щодо зміни ставок і тарифів в видобутку в енергетичному секторі. Нагадую, що це не буде стосуватися спільної діяльності. Спільна діяльність повинна оподатковуватись 70%, так як спільна діяльність – це ті газові родовища, які були за сумнівними схемами витягнуті з державних компаній і переписані під приватні компанії. Проте кожна компанія, яка хоче інвестувати в Україну з тією метою, щоб збільшувати обсяги видобутку природного газу, отримає преференційний податковий режим. І ми сподіваємося, що якщо ми з одного боку збільшимо обсяг власного видобутку завдяки новій податковій політиці в енергетичному секторі і разом з нашими американськими і європейськими партнерами запустимо програми енергоефективності, а це зменшення споживання енергетичних ресурсів, утеплення, модернізація і нові котли, то ціль щодо енергетичної незалежності України може бути досягнута протягом 5 років. Але нам це треба робити разом, дорогі друзі.